Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Зінченко встановив новий рекорд А П Л, а Шахтар розтрощив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і наздогнав Дніпро один на горі У П Л. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком підпишіться на телеграм-канал, посилання в описі під відео. Що ж, поїхали! Гірники вже в дебюті гри забили двічі. Спершу відзначився Зубков, який ледь не заніс м'яч у ворота після прострілу Бондаренка. А згодом Михайличенко підключився до атаки і після зворотнього пасу Траоре поклав у нижній кут. Ще два голи Шахтар оформив перед перервою. Бондаренко обіграв опонента та віддав пас на Траоре в штрафний майданчик, а той у дотик відправив м'яч у сітку воріт. Потім дубль записав до свого активу Зубков, який отримав передачу від Ракицького, війшовши до карної зони та пробив у дальній кут. Побиття харків'ян продовжилось у другому таймі. Спершу трапився курйозна ситуація голкіпера Сидоренка, який у простій ситуації пропустив під ногою передачу назад від центрбека Курила. А вже через декілька хвилин в обіймах партнерів опинився Петряк. Вінгер класно зіграв на добиванні після того, як воротар парирував простріл Джурасека. На шістдесят шостій хвилині з поверненням у Шахтар себе привітав Ракицький. Захисник підхопив м'яч у центрі поля, просунувся трохи вперед і метрів з тридцяти вгатив м'яч у дальню дев'ять. Остаточний рахунок сім нуль. Відповісти бодай голом престижу металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять так і не зумів. Форвард «Динамо» про причину фіаско з Інгульцем. У нас не було моментів попереду. До того ж ми пропустили дурний гол. Я вважаю, це трішки нас надломило. В принципі, ми знали, що Інгулець буде грати на контратаках. Так і вийшло. Плюс у нас стався провал. Але це у першу чергу заслуга суперника. Загалом я не бачив у жодному топ-чемпіонаті, аби жінки судили чоловічі ігри. У нас це є. І чомусь дуже часто саме у матчах «Динамо». Чи було гучно у роздягальні після матчу? Давайте те, що було у роздягальні, там і залишиться, цитує Ваната офіційний сайт «Динамо». Зінченко встановив рекорд цього сезону А П Л за кількістю точних передач в останню третину поля. Лівий захисник Арсенала та збірної України Олександр Зінченко виконав п'ятдесят дев'ять успішних передач у фінальну третину поля у матчі з Борнмутом. Це найкращий показник у цьому сезоні А П Л. У середньому Зінченко робить двадцять шість пасів у третину суперника. Це другий результат у лізі після півзахисника Манчестер Сіті Кевіна Де Брюйне. Ворскла – Зоря. Початок матчу став холодним душем для підопічних Патріка Ван Леуена. Вже на п'ятій хвилині зустрічі господарі поля відкрили рахунок у матчі. Таоля Сафері продавив захист Зорі і пробив низом повз Олександра Сапутіна. Але на цьому неприємності луганців не закінчились. Ціною порушення правил Сапутін зупинив випад Степанюка. Вирок судді чітко виконав Сафері, піймавши воротаря на протиході.
До речі, цей гол став шостим у чемпіонаті для македонського форварда. Підопічні Ван Леуна зуміли організувати гол у відповідь на початку другого тайму. Орендований у «Динамо» хавбек Бражко скористався виходом віч-на-віч з Ісаєнком. За двадцять хвилин до завершення матчу бразильський захисник Ворскли Рамірес отримав червону картку від арбітра. Луганці скористались чисельною перевагою у компенсований час. Спочатку Русин зрівняв рахунок, а на четвертій доданій хвилині Бражко реалізував пенальті за гру рукою гравця Ворскли. У підсумку «Зоря» здобула вольову перемогу три два. Також після реалізованого пенальті «Зорі» сталася неприємна ситуація. Володимир Блажко напхав голкіперу Ворскли Павлу Ісенку.
Переграє Павла Ісенка. Тут не виручив. три два.
Український півзахисник Фолкерка Максим Кучерявий відзначився дебютним голом та асистом у ворота Піхерда в третьому дивізіоні Шотландії. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, З С У. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was.